Всім привіт, дорогі друзі. Так, зараз покажу, тільки що придумав. Ну, та й колись я таке робив. І тільки що придумав теж метод бистрий, як е, голубів забрати яйця. Та щоб іскусственно не підкладати, підкладемо їхні яйця назад. Тільки їх спочатку умертвимо. Не буду не проколювати нічого. Ну такий. Це я так придумав по-бистрому. Голубами все хорошо. Сьогодні ливень пройшов ночі, гроза така була, що на вечір буду ганяти голубів, вітер зараз сумасшедший. Зараз піду в голубятню, покажу, що там. Так, уборку треба генерально робити, красить, білить, дезінфіцирувати, вже пора все це робити. А в мене все ніяк голубенятка не вийдуть. Ну, отут остаються такі вже. Ще недільку їх буду переселяти. Уже давно от викидаю яйця. Але все одно то там оставив, то там оставив. І це ж голубенятка ніяк не закончу на сто відсотків цей виводний сезон, бо от, наче от тих ще ж парочку хочеться взяти. А от тих так то не беру от, е, от усіх підряд, а іменно от тих, от кого там я хотів, та не вийшло. То там, то там. І з-за цього нема як прибирати уборку, робити таку прям генеральну у голубятні, щоб усе убрати, побілити, продезінфіцирувати, бо голубенята, то там яїч, то там яйця, то там голубенятка, то ще щось. Не хочеться тривожити лишній раз. От, сьогодні вже те рішив, що там білі знеслися, чубаті, і ті знеслися, турки хороші, там ті. Ну що ж зробиш? Уже і так я затягнув цей год з цим виводним сезоном. Поубирав я, короче, яйця все равно з-під усіх. Но дивіться, як я зробив. Щоб вони не виносились, у мене немає іскусственних яєць. Я не заморачуюсь іскусственними яйцями. Просто взяв ось, о, беру одне яйце, пропавше, так сказати, захолонувше. Я їх спочатку пособирав, положив у гніздечко, вони там днів п'ять полежали, захололи. І ось помалював, щоб, ну це я для себе помалював його ось красним. Ну, либо чим, щоб бачити, що це вже погане яйце. І так в усіх. І по одному яйцю ось попідкладав.
Пропашемо. Зараз усе теж насобирав, помалював і піду поставлю в холодильник на сутки. Вони замерзнуть, ну, пропадуть зародки. І там у мене ще є куча позносилось голубів. Е, і їм попідкладаю. Позабираю, завтра попідкладаю і буду ні в кого не оставляю. А, ні в кого. Все одно оставляю. Ну, це ще я подумаю. У, у трьох пар. Ось о, хочу оставити у, у двох чубіх. Це одна пара двох чубіх. Одна пара і друга пара. Так знеслися разом. Дві пари однакові. Оце в цих і в чорних хочу оставити. Три парочки. Ну, ще подумаю, ще підроздумаю, може і уберу і в, і в них. Тут ось ще й голубенята є, про... прозівав я, оставив. Це носочубе голубеня. О, і тут ще є. Господи. От білих. І тут ще є. Коротше, несуться, як не знаю, як не в себе. Буду переводити. Позабирав там, ось отут знеслися, да? А ні, ще не знеслись. Ну, знесуться. Там чорні знеслися. Наверху треба полізти, подивитися. Ще зараз полізу, воно там білі знеслися. Коротше, убираю усі яйця, підлажую бовтки їм. Ну, ще роблять, проколюють голочкою. Ну, я не хочу проколювати. Я ось пособирав, помалював і однесу просто в холодильник, вони постоять їм. Їм хана буде, так сказати. <clears throat> Ну, ще беруть голочку і там проколюють. Не хочу я проколювати. Це є великий мамонт корма. Узбеки вже ж у мене парочка. Ось таке узбеченятко вийшло. Гарненьке, як лебедь. Такі лохми хорошенькі. Короче, заканчиваю повністю. Надо було ще місяць назад закончити цей виводний сезон. Ну, як завжди, хочеться іще, наче там, а вдруг щось хороше вийде. І ще. І оті хочеться. Коротше, це таке ж. Понеслися всі, я не знаю. Всі пари понеслися. Буду тут переділяти, хочу переділити голубятню оцей ось отут стіну поставити. Ну, о, оце до дверей і тут до дверей. Тут і двері зроблю, щоб віддільно була стіна. Коротше, там є в мене роздум'я відділити одну кров віддільно, щоб була поки. Щоб не путати.
Турків именно хороших, тих, що, ну як, вони в мене всі хороші. Ті, що з хорошою такою тягою, те, що мені подобається, до, ч- до чого я йду, хочу їх именно отдельно держати, в отдельному, так сказати, отсеке, там пар десять отсадю. І вони мають бути отдельно геть від усіх, від узбеків, від почтових. Короче, отдельно вообще. Именно ті, що такі прям бомба-бомба. Да, уборочку надо робити вже тут. Ну. Ну все, голубенят. Раз, два, три, шістдесят два, мабуть, тут голубенят, це капець. Ну, вони вже не то, вже слабіші тут такі. Цей ще слабенький бігає, малий. Скинув його, щоб учився общатися з другими, так сказати. І щоб його кормили. Да, тут голубенятка, оцієї пари ще є. Оцієї не знаю, подивимося. Чи буду я їх оставляти. І там яйця. Коротше, таке. Ось жовті. Жовтоголові, то есть пакистанчики. Ну, оце таке. Тут у мене теж бардак, пір'я линяють. Капець, пір'я не так, як гімна, як пір'я. Ось буквально за неділю пір'я куча. Ну, вони зараз линяють, облинюють. Сидять уже неділю, їх не ганяю. Може, сьогодні випущу, хай політають. Жовтоголових нема, поїхали до нового хазяїна, там десять штук. Остались одні пакистанці. Ну, що коти один. Ну таке го діло. Так що користуйтеся. У кого немає і не хоче теж ті яйця іскусственні, там, по-моєму, по двадцять п'ять гривень, я це їх накупився. вісімдесят штук чи сорок треба купити. Наприклад, на моє количество сорок пар знеслось, це кожному по яйцю. А для чого їх? Ось безплатні. Я так кожен год роблю. Тільки цей год, щоб не путатися, ось <clears throat> помалював їх. Зараз в холодильник однесу. І потім завтра цю сторону я вже всю розклав болтки. Вже тут везде болтки, так сказати. Ще цю сторону завтра пройду, постоять суточки, сутки ці яйця. Завтра пройду, соберу, по одному болтку підкладу. І все, вже не хочу, вже скільки голубенят, вже немає їх куди дівати.
І буду ганяти те, що є, відбирати, там відбираю. І так. Оце таке. Ось який красавчик. Носочубенький. Ось носочубий турки. Ось лимонно. Голубочка. Ось оцей бик. Закрив його, бо в нього линяють крила. Уж здоровий такий красавчик. Красавчик. Це такі діла. Оцього на плем'я закрив. Що я на соло показував. Записати треба його. Так що дзвоніть. На продаж є багато, там може недорого договоримося. Є на продаж турки, пакистанці. Так що дзвоніть, пишіть. Щось, чимось поділюсь, чим зможу. Такі діла. Все, всім пока. Оце хотів поділитися. Трішки, що в мене зараз відбувається, що я тут роблю. Ось все красива голубочка. Тогорічна. Користуйтеся. Такий дешевий лайфхак. <laughs> Лайфхак. Так. Ну все. Всім пока. Понесу в холодильник, поставлю. Всім пока, хорошого дня.